Відкриття без запізнення. Голосування у Деражні розпочалося вчасно. Із самого ранку на виборчій дільниці утворилися черги. За першу годину прийшло сорок чоловік.
Явка гарна зранку, люди активні, хочуть скористатися своїм правом, вибрати місцеву владу. Важко людям, звичайно, з бюлетнями зорієнтуватися, тому виникають черги, якщо, то бажано розтягувати це в часі. Тримати дистанцію не завжди люди хочуть, але вимагаємо від них те.
Для деражнянців ці вибори відрізняються від попередніх. Цього року тут будуть створювати об'єднану територіальну громаду. Відтак містяни переважно приходять на дільниці підтримувати свого кандидата на голову О Т Г. Кажуть, серед депутатів визначитися значно важче.
А депутати ні одного не хочу, навіть щоб мені навіть його показували, що він за. Бо з нього пользи нема. Вже скільки я на своєму віку е, голосував за них, але я ще навіть їх не знаю, хто вони такі і що вони за одні, і що вони яку пользу приносять.
А от у Деражнянському районі на явку виборців скаржаться. Кажуть, сподіваються, ще на вечір.
Я вже, знаєте, багато років на виборах і на минулих виборах, то була дуже велика явка, а це дуже погана явка.
Члени дільничних виборчих комісій обурені відсутністю засобів особистого захисту.
І що я хочу сказати, нічим нас не забезпечили. Ні масками, ні рукавичками, ні антисептиками. Це все принесли з дому, нічого нам ніхто не дав.
При вході на дільницю обов'язково міряють температуру, перевіряють наявність маски та ручки. Щоправда, розібратися у нових бюлетенях це не допомагає. Люди витрачають чимало часу у кабінках.
Ви не перший рік вже голосуєте. Наскільки оцінюєте?
Ну, на, да.
Важко, не важко розібратися?
Ну, як, як для, як для кого, да? Для людей важко, да. Звісно, важко.
Віддавши свій голос за кандидатів, людей запрошують відповісти на п'ять запитань від президента. Оксана Медведєва, Павло Євтемій, головні новини Хмельниччини, Ті вісім плюс.